Добрий день. Сьогодні четверте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Технічна зрілість, персик Редхевен. Ну, вже починає розм'ягчатися. Небагато його тут на деревцеві, он там вгорі, в основному, близько до стовбура. Трохи тут. Ну, по поводу також врожайності хочу сказати, коли реалізуються і живці, то може б оставив на врожай щось, а так зрізаєш живець той, що людині потрібен. Ну, отак, ущерб врожаю виходить. Он там. Отак. Це четвертий рік деревцеві від посадки. Четвертий. Таке воно. От такеньке. Підщепа дикий абрикос тут. Подивився зошит. Довго не затягуватиму. Зірвав тут три плодика. Вже такий. Цей ще трошки соковитий, ще такий твердуватий. Якраз зараз зривати. Хто займається продажами, в принципі. Так, ну, там вгорі ще більше є. Їх небагато, ну величенькі. А це так, що достав. двісті тридцять один, триста вісім. Такий персичок. Десь я чув, читав, бачив, що його це персик в промислових насадженнях займав перше місце колись. Ну, я думаю, може вже зараз і ні. Редхевен. Класичний смак персика з чуть легесенькою кислинкою. Для мене проходить, хоч люблю солодке, непоганий смак. Так. Такий зараз скуштуємо. Ароматненький. Солодкий, чуть кислиночка є, невелика. Така приємлива. Іноді хочеться такого смаку з'їсти. Персик Редхевен. Всім миру і добра.